Друзі, усім привіт! Як завжди, допиваю холодну каву, вже допила. Починаємо наш новий влог. Сьогодні вже 7 грудня. А на вулиці у нас я не можу казати, що випав сніг, а так, трішки притрусило. Зараз переливаю <laughs> миючий засіб для посуду. Хочу показати, який у мене є. І мені він, начебто подобається, непоганий. А чим подобається? Тим, що немає якихось там барвників. І треба буде купити, може, не сьогодні, а там коли буде. Такий непоганий. Яка киця, киця, привіт! Яка ти гарна! <laughs> Гарнюня, гарнюня. Ой, ой, ой. Пішла. Щось та киця швидко побігла. Побачила гробчика і давай. Сьогодні у нас 0, але знаєте, що хочу сказати? От раніше для мене 0 градусів це було без шапки. Зараз 0 градусів, мені вже холодно. А вчора, коли я зустрічалася, пам'ятаєте, я вам казала, що <clears throat> з варусу вийшла і знайому чекала. І щось, ми там за своє поспілкувалися, а вона каже, що Тань, щось останнім часом, вона раніше ходила в тренажерний зал, займалася, все. А зараз, каже, я не можу себе це заставити зробити. І потім щось так стали спілкуватися, а вона каже, і ті заспокійливі п'ю, і ті, і ті. Я говорю, а ти знаєш, коли от п'єш багато заспокійливих, от тіло не може займатися, от не потрібно це якось примушувати його це робити. А потім думаю, може я і не права. Ой, який вітер пішов, добре, що шапку наділа. Зараз іду в магазин, треба буде купити щось з м'ясного. Якось так. Ой, якось холодно. А сніг у нас такий, бачите, чи то є, чи нема, чи то притрусило, чи то так здається. А стосовно головної ялинки міста, у нас завжди на цьому місці ставлять новорічну ялинку, міська, як завжди. То щось, нічого тут такого я не бачу. Можливо, на ці ялинки завжди вішають гірлянду, щось там повісять. І цим все закінчиться. Новорічні ілюмінації.
А я думала, що я щось пропустила. І дзвоню кумаській і питаю: кумаська, може я якусь інформацію пропустила стосовно міської ялинки? Кажу, а ти там? Вона каже, ні, каже, нічого такого не пишуть, нічого взагалі. А я ж бачу, що в інших містах то відкривають уже ялинки, встановлюють. Думаю, слава Богу, що у нас її не поставили, тому що от знов такі подвійні такі якісь почуття. З іншої сторони, якби був якийсь такий ярмарок, о, отак, да, отак треба думати. Якщо був якийсь там ярмарок, люди щось продавали, тому що, ну, теж потрібно, знаєте, і заробляти людям, і все, на життя гроші потрібні. Але на ялинку витрачати гроші – ні. У нас навіть нічого такого і не видно, щоб встановлювали ялинку. А на ці ялинки, можливо, якусь таку, знаєте, гірлянду повісять, а вони її не знімали. Я бачу, що вона висить ще з минулого року. Так, зараз зайду в сільпо. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Я не знаю, чого я обожнюю ялинки. От ялинки – це ті дерева, які начебто колючі, але не колються. <laughs> А якщо в хаті постоїть, то потім ховайся, хто може. А що руки чешуться після неї. Так, все, пішла я в сільпо. О, яка фотозона зараз з'явилася в сільпо. Можна фотографуватися, приходити. Ось така. Ну, як завжди, ялинки, ялинки. А ми йдемо робити закупку продуктів. А я дивлюсь, гречка зараз, ціна тижня по 19 гривень, а була 49 сільпо. А в мене якраз гречка закінчилася. Дивлюсь, наче непогано. Скільки тут кілограм? Ну, то візьму. А я зовсім забула, в мене є така сіль. А забула, тому що пересипала в банку, вона йде з цибулею та чесником.
Тут ще така капчина є, але в мене такої не було. Скільки вони? 54, 41. Тому що коли вона відкрита, то дуже такий запах по всій кухні йде. То я в банку пересипала, десь поставила, треба сьогодні буде знайти. О, ось така з чесником та цибулею. А яка тут вага? Я вже і забула, яка тут вага. Не знаю, яка тут вага. А, 200 грам. Потрібно щось м'ясне взяти, але в сільпо я не буду брати. Бачите, вони так ставлять і рідина знизу, а той папер, який там збирає вологу, і вони як в'юшки стоять. От навіщо вони так ставлять, бачите? Ну, ні, не хочу. Я колись брала, то не дуже. То я, може, зараз в Варус ще піду. Що, тільки гречку взяла. <laughs> І все. Так, вирішила ще на другий поверх піднятися. У нас тут буде відкриватися Сінсей, але щось він іще закритий. І об'яви ніякої немає. Ну, то і добре, нехай. В Вайкік не хочу заходити. Піду краще в Варус. Так, поїхали. В Варусі знижка на олію. На ось таку. Ну, тут ні, немає літру. Скільки там? 820. Може, кому треба буде, то знижка в Варусі на олію є. Так. Що я хочу, що я хочу. Це що таке? Стегна. О, бачите, як в Варусі вони стоять, і вся рідина, вона донизу туди йде. От. А в сільпо отак от поставили, і що це таке за цирк? Я, мабуть, такі стегна і візьму, і тут навіть я їх посмажу і на декілька днів м'ясне щось буде, а гарніри то таке. І ще є акція. О, беремо. Друзі, а я хочу вас запитати, ви теж так новини читаєте, як і я, тільки заголовки? Я вчора прочитала Ну, стосовно нашого міста, і там начебто мер нашого міста казав, що ліміт на новорічні ялинки. Я чомусь подумала, що ці штучні ялинки, які там встановлюють головні. А тільки що зустріла знайома, вона каже, що ні, це ліміт на ялинки на базарах, що будуть то продавати, живі ялинки, хто там хату собі хоче купити. Я кажу, а, то про ті ялинки. Вона каже, ну так. А знаєте, що хочу сказати? Мені подобається будь-яка погода. Навіть така. Єдине, що не подобається, коли підтає там на дорозі, а водії їдуть і можуть оприскати тебе. І мені це не подобається. Я не знаю, чому вони такі неуважні. Це вже таке діло. О, таке, чого я про це не знала. У нас тут епіцентр, а я не знала. Це що таке? Цікаво. Треба піти подивитися. Ну, він такий невеличкий, цей магазин. Тут, як мені пояснили, це склад видача замовлень. І зробили трішки товару. Я не знала. Такий невеличкий магазин. Там, де люди, я буду опускати камеру. Ви розумієте. Ну, такий невеличкий магазин, але якщо щось потрібно. О, так мені ж засіб для миття посуду потрібен. А ну я подивлюсь, чи є такий, як мені потрібно. Ну, магазин невеличкий, за посуд це. Чи посуд не тут? А куди за посуд? Ось посуд. О, 63 гривні. Зелений лимон. А я хотіла такий рожевий фрош, коли я була в епіцентрі. Там такий аромат, вау, просто. А тут скільки? Щось я неуважна. Тут 500, то 43 гривні, а тут 95, мабуть, літр буде. Ну так, літр. Ну, то вигідно це брати. Правильно? Бо мене останнім часом чогось на фрош тягне. А рожевого фрош немає. То може такий взяти? Ні, немає. Тут невеликий такий вибір. От, і все. Всього потрохи. Не знаю, подумаю, що його брати, що його не брати. О, 292. А в мене вдома є таке, я не пам'ятаю, я вам показувала чи ні? Ні, не показувала. Його можна на стінку тут, на стінки, коли там воно висить, воно дуже гарно. Чорне мені не подобається, щоб чорна така рамочка була. 327. О, які квіти. Так, ну добре.
Сначала ты на нем лежишь,
Ну, такий невеличкий магазин, бачите, видача замовлень та і все. Ну, такі невеличкі відділи. О, 300 гривень. Дві чашки, подвійне дно. 243. Шкарпетки такі м'ягенькі, тепленькі. Як на подарунок, якщо комусь на Новий рік. З люрексом. З люрексом. І такі. Нічого собі, скільки. Я просто сюди не ходила. Тут Укртелеком у нас був і все. Я сюди не ходила, тому що ну, воно мені 100 років не потрібно було. А поруч живу, йду, дивлюсь, здрасті, епіцентр. Щоб ви розуміли. Але тут немає ні новорічного декору, нічого. Все таке, знаєте, перша необхідність і все там для прибирання, миючі засоби, батарейки. Бачите, такі. Нічого собі. У нас епіцентр під моєю хатою. А я про це зовсім нічого не знала, навіть не здогадувалася. О, мені такі мочалочки потрібно. Скільки? 29 гривень. Та ладно, сьогодні не буду. Так, треба йти додому. У мене в торбі м'ясо. Гречка це таке, а м'ясо. Так, все добре. <laughs> Ні, буду я йти вже. Ось якісь тут такі інструменти, якщо кому щось потрібно. О! О! Це те, що, знаєте, йдеш під ноги, дивишся. <laughs> І не звертаєш увагу на те, що тебе оточує. Ви розумієте? Ось так. Ой, да, морока.
Зараз стою на світлофорі, чекаю. І розумієте, я майже кожного дня ходжу на базар. Пішли. Я ходжу на базар. І я навіть голову не повертала, щоб подивитися, що там щось з'явилося. Це наша уважність. Оце як знімаю шапку вдома, так на голові ховайся хто може. Я поки не забула, бо я можу забути. Іду і думаю, чого така гречка дешева в сільпо? А потім зустрічаю там знайому, а в неї невістка працює. І каже, я кажу, купила чи не пошкодую? Вона каже, ні, Таня, не пошкодуєш, тому що гречка нормальна, вона непогана, нічого там, її дуже багато навезли. Каже, а що там ще багато навезли? Вона каже, та я не питала у невістки, не знаю. А я кажу, це гречка не та, що з минулого року, що була по тій ціні, а було 106, потім 116, а потім я на неї зовсім вже не звертала увагу. Вона каже, та ні, вони ж вже тут спродалися, а це новий завоз. Я намагаюсь подивитися термін придатності, і він, до речі, є. Ось, будь ласка, до 1.02.2025 року. Краще вжити до. Ціна 19, ну, 20 гривень. Я не знаю, як у кого, а у нас, наприклад, кілограм гречки на місяця два буде. Ну, знаєте, у кожного своя родина. Коли у мене були батьки, коли Катюня була вдома, коли велика родина була, то воно так і є. А якщо у нас зараз тільки вечеря, бо я сама вдома, ви про це знаєте, то хто його їсти буде? Тому я кажу за себе, за свою родину і як у нас. А кого велика родина, то дійсно купуйте, нормальна ціна, термін придатності нормальний. Я більше брати не буду. Це не те, що ти кожного дня купуєш. Друзі, це ви розумієте, що у нас в головах. Ми неправильно читаємо інформацію, ми неправильно сприймаємо якусь новину. Я зараз кажу лише тільки за себе. Я прочитала заголовок, що мер казав, що буде ліміт на новорічні ялинки. У мене така картинка в очах, не в очах, а в голові, та й в очах. В якомусь районі буде, в якомусь не буде. Ну, головна ялинка там міста, як ми ото кажемо. І взагалі мене тема ялинок якось не дуже і цікавила. Але ж така інформація в мене в голові є. І потім, наприклад, коли ти зустрічаєш людей і ти їм кажеш, а вони так, І ми за того, що ми неправильно сприймаємо новини, ми один одного не розуміємо. І як важливо спілкування, коли ти спілкуєшся і з'ясовуєш, як воно і є. Розумієте? Тому інколи буває все так в житті просто, а ми собі самі ускладнюємо. Бережіть себе. Все буде добре, обов'язково.